Вітаю! Свіжий випуск новин Кам'янського станом на тридцять перше жовтня до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Дізнаємось, про що вже готові розповісти журналісти нашої редакції. Ну і почну з анонсу. Захисники з повітряного командування «Схід» збили дев'ять ракет. Надамо оперативну інформацію по області. Хтось милується осінніми краєвидами, а комунальні служби займаються прибиранням листви. Розповімо про їхню роботу. Як єдина диспетчерська служба Кам'янського працює в умовах воєнного стану і наскільки популярні послуги служби у кам'янчан? Сьогодні над Дніпропетровщиною захисники з повітряного командування «Схід» збили дев'ять ракет. Загалом же над Україною наші хлопці знищили сорок чотири ракети із п'ятдесяти запущених. Нагадаю, що тридцять першого жовтня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак по об'єктах критичної інфраструктури України. Запускали нищівну зброю з Північного Каспійського моря та з Ростовської області. На жаль, попри чисельні успіхи наших захисників, ворогу таки вдалося потрапити у кілька об'єктів енергетичної інфраструктури. За попередньою інформацією, влучили у Дніпровську, Дністровську та Кременчуцьку ГЕС. Ранком тридцять першого жовтня начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Валентин Резніченко повідомив, що це була ніч масових обстрілів. Вороги атакували ер ес зе ве, важкою артилерією та дронами «Камікадзе». Є загибла. Пошкоджено важливі об'єкти інфраструктури. Ближче до обіду інформацію щодо ситуації по області надали рятувальники.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія з градів та ствольної артилерії обстрілювала Марганецьку громаду Нікопольського району. По Кам'янському району ворог скерував дрони «Камікадзе», а вже на ранок вчинив масовану ракетну атаку на наш регіон. Ранком наші військові з повітряного командування «Схід» збили дев'ять ворожих ракет, але також є прильоти. Агресор знову поцілив по об'єктах енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Є масштабні руйнування, зараз на місці працюють усі служби. Енергетичну інфраструктуру області ворог також атакував і вночі. По одному з об'єктів у Кам'янському районі влучили у нас дрони «Камікадзе». Там також серйозні руйнування, усі служби також зараз працюють на місці.
На Нікопольщині від нічних ударів найбільше постраждав Марганець. Там загинула тридцятиоднорічна жінка та ще одна жінка тридцяти трьох років госпіталізована у стані середньої тяжкості. Після обстеження міста рятувальники виявили майже тридцять побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, п'ять господарчих споруд та чотири автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач.
Від сьогодні і до другого листопада включно мешканці Кам'янського, які мають на вихованні дітей віком від шести місяців до чотирьох років, зможуть безкоштовно отримати суху суміш для годування. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соцмережах.
Очільник міста Андрій Білоусов у повідомленні зазначає, гуманітарну допомогу надає громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» у співпраці з благодійним фондом «Адра» та Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. Щоб отримати дитячий фудбокс, необхідно мати з собою оригінали таких документів: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини. Точка видачі працюватиме до другого листопада включно за адресою вулиця Курська, тридцять п'ять, адмінбудівля Центрального парку. Графік роботи з десятої до п'ятнадцятої. Гуманітарна допомога видається в порядку живої черги. Мешканців закликали дотримуватись громадського порядку.
І знову сумна звістка для Кам'янської громади. Ще один наш земляк загинув від рук окупанта. двадцять четвертого жовтня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, у бойових діях на Донеччині загинув солдат Євгеній Лістратов. Щирі співчуття родині героя у соціальних мережах висловив очільник міста Андрій Білоусов. Заупокійне богослужіння пройшло на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Євгеній Лістратов народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В дві тисячі четвертому закінчив Кам'янське вище професійне училище номер двадцять два. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік проходив строкову військову службу. Тривалий час працював в підрядних організаціях на Д М К. Призваний по мобілізації у липні поточного року. Усі, хто знав Євгенія, розповідають, він був надзвичайно доброю, позитивною та мужньою людиною.
Він був авторитетом, він був такий маленький, але від нього йшла така енергія, такий позов до добра. Він завжди був ініціатором гарних справ. Він займався спортом, він біля себе організовував, не дивлячись на те, що поруч були хлопці занадто великі, там, мужні. Вони всі поважали його саме за те, що в нього була така людська щирість, така вдача, що він міг стати центром уваги для всіх. Дуже боляче зараз про це згадувати.
Хороший парень, семьянин, всегда отзывчивый был. Друг, товарищ. Хотел, чтобы было у всех все хорошо. Чтобы быстрее закончилась война, все жили Хорошо.
У бійця залишилися дружина, дві доньки, мати та брат. Наша знімальна група в глибокій скорботі висловлює щирі співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава землякам, які віддали свої життя за мир та свободу українців.
Єдина диспетчерська служба Кам'янського з перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Дзвінків досить багато, тому роботу диспетчерів постійно намагаються оптимізувати та зробити ще кращою. Як змінилась робота Є Д С під час війни, дивіться у сюжеті.
Єдину диспетчерську службу міста Кам'янське було засновано за ініціативи міського голови Андрія Білоусова. Основна мета створення Є Д С – забезпечення комунікації між заявниками та службами виконавців, а також швидке реагування на проблемні зони в життєзабезпеченні міста. Вже від самого створення Є Д С повністю виправдало свою необхідність.
Єдина диспетчерська служба займається не лише реєструванням заявок, а й контролем їх виконання. Таким чином, жодна заявка не знімається з контролю, поки заявник не підтвердить її виконання. Окрім зручності для мешканців міста в вирішенні проблеми, єдина диспетчерська служба також значно покращує бачення роботи служб виконавців керівництвом міста, надаючи прозору та зрозумілу інформацію стосовно тенденцій в реєстрації заявок та їх виконання, окремо по кожній службі.
За шість років роботи Є Д С мешканці міста зазначають, що з початку роботи служби вирішувати нагальні проблеми мешканцям стало простіше. Не потрібно шукати номери усіх служб, достатньо подзвонити в Є Д С.
З моменту заснування єдиної диспетчерської служби від громадян міста було зареєстровано понад чотириста тридцять тисяч звернень, прийнято більше трьох мільйонів вхідних дзвінків та здійснено більше півтора мільйона вихідних дзвінків. На сьогоднішній день єдина диспетчерська служба працює, розвивається і всіляко намагається допомагати мешканцям міста Кам'янське.
На підставі практичного досвіду, збору та вивчення даних, робочий процес Є Д С постійно вдосконалюється в усіх напрямках, аби містяни могли з легкістю дізнатися важливу для них інформацію.
Цього року дуже важливим нововведенням Є Д С була розробка та введення в роботу автоматичного прозвону заявників для підтвердження заявки. Для підтвердження заявнику достатньо натиснути один. Якщо заявник не натискає один, його автоматично з'єднує з працівником Є Д С. Раніше це виконував диспетчер в ручному режимі, що значно збільшувало навантаження на диспетчерський колектив. З іншої сторони, автоматизація зменшує час між звітуванням виконавця про закриття заявки та її підтвердження заявником. Таким чином, дзвінок з підтвердженням надходить заявнику одразу, як тільки служба виконавець закінчила роботу, а не на наступний день, як це було раніше.
Є Д С не лише цілодобово приймає дзвінки, а й також інформує мешканців міста через групу Facebook та Telegram-канал. Зі зростанням кількості підписників значно зменшилась кількість інформаційних вхідних дзвінків.
Тепер, щоб отримати інформацію щодо аварійних ситуацій міста та ведення планово-ремонтних робіт, людині не треба дзвонити до Є Д С. Про всі відключення мешканці міста отримують інформацію повідомленням на телефон. Також хочу зазначити, що Є Д С має технічну змогу збільшити кількість диспетчерського складу до двадцяти двох осіб, що відповідає кількості ліній телефонії. Для покращення комунікації Є Д С з виконавцями ми маємо змогу підсилити наш колектив представниками інших служб. Наприклад, в опалювальний сезон представниками теплопостачальних компаній.
Єдина диспетчерська служба працює цілодобово. Її багатофункціональність дозволяє сповістити про аварійні ситуації або отримати актуальну інформацію щодо роботи інших служб. Номери Є Д С ви бачите на своїх екранах: нуль шістдесят сім тридцять п'ятнадцять сорок шість, нуль сімдесят три сімсот п'ятнадцять сорок шість, нуль п'ятдесят сто п'ятдесят чотири п'ятнадцять сорок шість та п'ятнадцять сорок шість зі стаціонарного.
У Кам'янському триває осіннє прибирання території від опалого листя. Наразі комунальні служби ретельно працюють на центральних вулицях міста, у скверах та прибудинкових територіях. Зібране листя з очищених ділянок вивозять, аби зберігати місто чистим та охайним і не псувати осінні краєвиди.
Якщо для містян осінь – це ідеальний період для прогулянок, гарячих напоїв та захоплюючих пейзажів, то для комунальників це доволі гаряча пора. Сумувати ніколи, прибирати листя необхідно постійно, адже від вітру воно з'являється знову і знову.
Комунальне підприємство «Добробут» зараз приводить до ладу територію міста. Це проспект Свободи, шістдесят два, Миру два, Медичинська сорок сім сорок п'ять, Запорозька чотирнадцять і Аношкіна дев'яносто чотири. На цій ділянці роблять десять чоловік. Намагаємося закінчити цю роботу якнайшвидше.
Комунальники міста дбають про затишок для мешканців та гостей, переконана Олена Петрівна.
Я дивлюся, як женщины хорошо работают. Просто даже вот не, не, не ожидая, что вы у меня будете спрашивать, я хотела даже с мужем поделиться, что кругом чистота, кругом здесь детки гуляют вон в сквере чисто. Очень хорошо.
Комунальники продовжують працювати над поточними завданнями і нагадують містянам про потребу своєчасної сплати за надані комунальні послуги.
двадцять дев'ятого жовтня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбувся двадцятий ювілейний чемпіонат міста «Золотий даянг» з теквондо. У змаганнях брали участь спортсмени з Дніпропетровської області.
Чемпіонат міста з тхеквондо «Золотий Даянг» – давня традиція наших спортсменів. Цього разу у змаганнях взяли участь сто шістдесят п'ять спортсменів із восьми команд міст Дніпро, Кривого Рогу та Кам'янське. На захід завітали почесні гості та спортсмени, призери чемпіонатів Європи різних років.
Це змагання, які постійно кожен рік проводяться у нашому місті, Федерації тхеквондо. Тому хочеться привітати. Нехай «Золотий Даянг» і надалі виховує чемпіонів, тому що багато за ці роки є у нас і майстри спорту, є у нас і переможці як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. А вихованці наших дитячо-юнацьких шкіл, які у нас є тхеквондо з олімпійського виду спорту, вони і далі будуть підтверджувати свою майстерність і будуть прославляти наше місто Кам'янське на всіх куточках нашої країни і на міжнародному рівні.
«Золотий Даянг» виховав не одну плеяду видатних спортсменів, які прославляють місто далеко за його межами. На двадцятий ювілейний чемпіонат завітали й учасники першого турніру Марина Пелех та Станіслав Бутомо. За високі досягнення у спорті, підвищення іміджу міста, області, країни та з нагоди двадцятого ювілейного чемпіонату Кам'янська федерація тхеквондо нагородила спортсменів пам'ятними іменними кубками.
Для спортсменів міста Кам'янське ці змагання особливі, і коли ми були, от коли я була маленькою дівчинкою, ми завжди чекали на них, тому що саме на цих змаганнях наша команда в повному складі представляла своїх тренерів. І коли я стала переможницею перших змагань, ну це, це були дійсно такі яскраві емоції, і це такий був поштовх для подальших моїх змагань. Хочу подякувати своєму тренеру Лобанову, я хочу подякувати тренеру, я тренувалася також Юрія Палька, подякувати всій Кам'янській федерації тхеквондо, яка завжди підтримувала. Коли у нас були проблеми, щоб поїхати на змагання, вони завжди нас підтримували, і ми дякуємо за це, тому що завдяки їм це, я, я вважаю, також я досягла таких успіхів в спорті.
Командні місця на чемпіонаті розподілились наступним чином. П'яте командне місце команди Тхеквондо з міста Дніпро. Четверте командне місце посіла ДЮСШ номер три з міста Кам'янське. Третє командне місце у ДЮСШ номер один з міста Кам'янське. Друге командне місце здобула команда «Штурм» з міста Дніпро. І переможцями «Золотого Даянгу» стали теквондисти з ДЮСШ номер чотири міста Кам'янське. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм нових здобутків та перемог.
У Кам'янському тренером Віталієм Серьогіним вихована не одна плеяда видатних волейболісток. За підтримки міського голови Андрія Білоусова, управління молоді та спорту та громадської організації «Бджола» у місті відбувся чемпіонат з волейболу імені Віталія Серьогіна.
двадцять дев'ятого жовтня на базі Кам'янського ліцею номер п'ятнадцять відбувся чемпіонат з волейболу серед жіночих команд з нагоди сімдесятиріччя Віталія Серьогіна, тренера-викладача комунального закладу ДЮСШ номер два Кам'янської міської ради. Привітати тренера завітали також ветерани волейбольного спорту. Попри змагання, атмосфера була теплою, адже вихованки тренера влаштували чимало сюрпризів.
Підтримала нас громадська організація «Бджола», дуже їй вдячний, вдячний за те, що це підтримують нашу молодь, підтримують наших ветеранів спорту, всіх, хто не байдужий. І тому от таке у нас свято, ви бачите, яка атмосфера в залі, як вболівають. Я пишаюся нашими тренерами, дуже вдячний за те, що у нас в місті Продовжується розвиток спорту і такого прекрасного виду спорту, як волейбол, тим, тим більше це волейбол жіночий.
Привітати Віталія Серьогіна завітали й представники громадської організації «Бджола», адже підтримка спорту є одним із головних векторів роботи організації. Також для переможців придбали кубки та медалі, аби відзначити кращих з кращих.
Дівчата зібралися, молодці, такі всі спортивні, молоді, красиві, свято гарне. І дуже приємно, що ми, партія «Бджола» і мер Андрій Білоусов підтримують молодь і спорт в нашому Кам'янському. І дай Боже, щоб так було далі, щоб у нас спорт, здоров'я процвітали.
За роки відданої роботи Віталій Михайлович виховав не одне покоління і навіть династії волейболістів. Кам'янське пишається своїми видатними тренерами та спортсменами.
І на завершення випуску поговоримо про погоду. У вівторок першого листопада буде сонячно і прохолодно. Температура повітря плюс два градуси вночі, вдень до восьми тепла. Вітер до чотирьох метрів на секунду північно-західного напрямку. І наостанок нагадаю, що по Дніпропетровській області ситуація в енергосистемі напружена. Тож не забуваємо заощадливо використовувати електроенергію, особливо з шостої до одинадцятої години та із сімнадцятої до двадцяти трьох нуль нуль. З вами у студії був Володимир Кремінь. Дбаємо про свою безпеку, віримо у краще і пам'ятаємо, що кожен новий день робить нас ближчим до перемоги.